Дональд Трамп, можливо, і погодився вже зараз би з цим. І навіть би погодився на умову відносно того, що Україну там необхідно віддати, чи можна віддати Російській Федерації для того, щоб це все закінчилось. Це все закінчилось, начебто це йде на їх територію, але тим не менш. А щоб війна закінчилася, він був готовий віддати Україну. Але знову ж, можливо, десь в них є розуміння, що ті умови, при яких Україна буде віддана Російській Федерації, їх не влаштовує. Бо ми ж розуміємо, що це буде геноцид. Ми це усвідомлюємо, і я так розумію, усвідомлюють Сполучені Штати Америки. Але тим не менш, крім цього усвідомлення, є найголовніше, чому Трамп не може погодитись отак от просто віддати Україну в фактично на розтерзання Російської Федерації. Це позиція самої України, тобто нас, яка підсилена, озвучена і, скажімо так, стоїть стіною такою залізобетонною, як наш Харків. Це позиція Європи. Європа розуміє, що після України буде вона. І в цій всій конструкції, чим більше і довше буде триматись Україна і їй допомагати, тим менше шансів того, що Європа буде страждати від Російської Федерації. Насправді вона вже страждає зараз, бо гібридна війна, вона йде. Усі ці відключення світла, які ви там чули, Іспанія, Франція, Португалія. Оці всі зараз знову піднімається тема міграції в плані, що з Білорусі, білоруський кордон намагаються перетнути зі сторони Польщі дуже багато мігрантів. Це ж все було. Це все глобальні елементи гібридної війни. Тобто війна йде. Зараз поки що гібридна її частина. І от щоб не довести її до ескалації, до гарячої стадії, тобто до повноцінної війни, Європа розуміє, що їй необхідно, вони змушені, їм також не дуже цього хочеться, але вони змушені підтримувати Україну і наполягати, скажімо так, і підтримувати, і захищати позицію України самої перед Сполученими Штатами Америки в першу чергу. Бо без США це буде дуже-дуже важко. І чому кажу, що не дуже радіє цьому Європа, бо їм не дуже подобається історія, коли їм треба подекуди протистояти Трампу в його баченні розвитку всіх цих подій. Тому, розуміючи це, Європа також стоїть міцно разом з Україною в цій позиції і відбиває будь-які можливості, які не влаштують ні Україну, ні Європу в тому числі.